Ну, цей тиждень був ганьбою для наших депутатів. Вони успішно провалили один із найкращих, як на мене, проєктів, програм міської ради. Це інвестиційний проєкт по спорудженню соціального житла у колишній дитячій лікарні. Як ви це можете прокоментувати?
Ви знаєте, це можна поставити як діагноз не тільки там депутатам чи ще комусь, як суспільству. В нас люди живуть негативом, на жаль. От. В нас люди живуть неправдою, вони до неї звикли, і, власне, ми зараз пожинаємо ці плоди. В мене складається враження, що в нас, знаєте, чим більше проблем, тим комусь краще. От. Ми, як влада, робимо все для того, щоб якимось чином спростити людям проблеми життєві, в тому числі, навіть в тому плані, щоб ті об'єкти комунальної власності, які ще залишилися в місті, їх вберегти в певний спосіб, через інвестиції, через інші речі. Мені доводилося чути на попередній сесії звинувачення в тому, що влада діє невідкрито. Скажіть мені, будь ласка, якщо конкурс і ця інформація є відкритою вже на протязі більше як 3 роки, то скажіть мені, якою ще має бути відкритість до цього? Тим більше в обговоренні проекту приймали всі, хто хотів прийняти участь в цьому і долучитися до цього проекту. Проходили всі комісії, навіть депутати, які не голосували на сесії, вони підтримали на комісії цей проект. Ну, в мене просто складається враження, що, знаєте, хтось робить за принципом аби гірше.
Ну і чи не означає це, що програма «Соціальне житло» буде похоронена? Що далі?
Ні, ні, це абсолютно не означає. Міська рада далі буде йти наполегливо в тому плані, щоб все-таки майно громади було збережене, інвестиційні проекти працювали, і ми надавали можливість все-таки місту розвиватися і покращувати, в тому числі і житлові умови для тих людей, які цього потребують. До речі, минулорічні проекти по відселенню з аварійних будинків, вони показали, що ми можемо це робити навіть з обмеженим ресурсом.
А з цим інвестиційним проєктом що буде? Інвестор відмовився, буде новий конкурс?
Я думаю, що недоцільно проводити новий конкурс, і цей інвестор має право, як і будь-які інші, звернутися до суду, але я думаю, що оскільки вже є звернення депутатів Трускавецької міської ради про винесення на повторний розгляд цього інвестиційного проекту.